Доброго дня, шановні мої підписники. Сьогодні у нас тринадцяте листопада дві тисячі двадцять п'ятого року. Гарна погода, сонячні промені. Сьогодні знову для вас зачитую книгу за рецептами Миколи Пирогова. Книга за рецептами Миколи Пирогова. Теж немає світла, та й гарні сонячні промені, природа, ліс. Це краса нашого Поділля, нашої Вінницької області та міста Вінниця. Україна. Гунба синя. Настій насіння гунби сінної призначали внутрішньо як тонізуючий засіб для збудження апетиту при кахексії, захворюваннях легенів. Зовнішньо його використовували у вигляді припарок, а також у мазах як пом'якшувальний засіб, що сприяє лікуванню нагноєння фурункулів, карбункулів, екземи. У клізмі настій застосовували при проносах зі слизовими виділеннями, запалення геморроїдальних вузлів. Дуб звичайний. Кора дуба виявляє добре в'яжучі протизапальні, спазмолітичні, кровоспинні та протигнильні властивості. За часів Миколи Івановича Пирогова відвар кори дуба особливо широко застосовували зовнішньо при захворюваннях шкіри, ранах, гнійниках, кровотечивому геморої. Відвар молодої дубової кори призначали при проносах, дизентерії, шлунково-кишкових захворюваннях. Зозулинець звич широмоносний звичайний. Бульби рослини завдяки вмісту слизу мають обволікаючу, протизапальну, протисудомну, кровотворну, загальну зміцнювальну дії. Відвар з бульб зозулинця широконосного звичайного містить слиз, який застосовують внутрішньо у формі відвару при катарах дихальних шляхів, у запальних захворюваннях шлунка і кишечника. Микола Іванович Пирогов призначав відвар зозулинця і інколи додаючи ратанію перуанську у формі клізми для лікування проносів.
Золототисячник звичайний. Настій трави, стебла, листя, квітки золототисячника звичайного призначали при відсутності апетиту, печії, запорах, хворобах печінки і нирок, малярії, для загоєння ран як знеболювальний кровоочисний засіб, для загального зміцнення організму після хвороб, важкої лихоманки, а також як протиглисний засіб. Микола Іванович Пирогов призначав траву золототисячнику у складі так званого розрішувального збору, разрешительний збор. Імбір лікарський. Рослина використовується в тропічних країнах Азії, використовують головним чином кореневища рослини імбіру звичайного лікарського, які збуджують апетит, виявляють потогінну, відхаркувальну, вітрогінну, протиблювотну, знеболювальну дії, застосовували як самостійно, так і в поєднанні з іншими засобами у формі настоїв, настоянок. Микола Іванович Пирогов призначав пропис кислої ароматичної спиртової настоянки, сірчано-кислого еліксиру Мінзіхта, до складу якого входили кореневище імбиру звичайного лікарського, кориця і сірчана кислота. Іпекакуана. Батьківщина рослини іпекакуани – тропічні ліси Бразилії. Має відхаркувальну, а у великих дозах блювотну дію. Використовували порошок з коріння рослини, призначали як відхаркувальний засіб при захворюваннях дихальних шляхів з кашлем, а також як блювотний засіб. Іпекакуану, за поглядами медицини часів Миколи Івановича Пирогова, відносили до так званих альтеруючих засобів, призначених для зміни реактивних властивостей конституції організму і опосередковано для підвищення лікувального ефекту. Карачики круглолисті звичайні. Рослина карачиків круглолистих звичайних виявляє протизапальну, пом'якшувальну, обволікаючу і відхаркувальну дії. Настій листа призначали всередину для при простудних захворюваннях, кашлі з мокротою. Зовнішньо настій застосовували у вигляді полоскань при запальних захворюваннях порожнини рота і горла. Микола Іванович Пирогов включав траву карачиків звичайних круглолистих, круглолистих до складу пом'якшувального збору.
Канаріум. Тропічне дерево, яке зростає на Філіппінах, в Середній і Південній Америці. Сировиною для отримання ліків слугувала смола, яку добували після насікання на корі дерева. Виявляє антисептичну, бальзамувальну, відхаркувальну, регулюючу, стимулюючу загальну, зміцнювальну дії. Налагоджує роботу шлунка, підвищує апетит. За часів Миколи Івановича Пирогова елями була одним з постійних компонентів у складі мазей і пластирів, що застосовувався для лікування наривів, прискорення гранулювання тканин у ранах. Канаріум елямі. Елямі. Кардамон звичайний. Рослина кардамон звичайний походить з Південної та Південно-Східної Азії. Здавен широко відома своїми пряно-ароматними властивостями. У медицині за часів Миколи Івановича Пирогова використовувалось насіння переважно у формі відвару для підвищення апетиту як вітрогінний засіб, а також для виправлення смаку і запаху ліків. Картопля звичайна. Відвар з картопляного крохмалю звичайної картоплі широко застосовувався для лікування шлунково-кишкових захворювань при стійких проносах. Його призначали у вигляді клізм, інколи додаючи опій. Порошок крохмалю картоплі звичайної приймали всередину при запаленнях тонкої кишки. Микола Іванович Пирогов використав крохмаль спочатку створеної для ним нерухомої пов'язки для іммобілізації кінцівок при переломах кісток. Касія гостролиста сена звичайна. Наш настій листя і плодів касії гостролистої сени звичайної, сени Олександрійської, за часів Миколи Івановича Пирогова призначали як ефективний послаблюючий засіб з відносно м'якою дією, яка не спричиняє шкідливого впливу на організм. У разі потреби підсилення ефекту у вигляді на, у настій додавали глауберову сіль. Квасія гірка. Рослина дерева або кущ квасії гіркої походить з півночі Бразилії і Гвіани. Для потреб медицини використовується подрібнена деревина, яка містить дуже гіркі сполуки і призначається для стимуляції апетиту як тонізуючий, сечогінний, жовчогінний, жарознижувальний, глистогінний засіб. Сировина має виражені властивості природного інсектициду і ефективно використовується для знищення вошей та бліх. Микола Іванович Пирогов рекомендував засіб як обов'язковий у переліку лікарських запасів для воєнної медицини.
Копайфера лікарська звичайна. Тропічне дерево або чагарник копайфери лікарської звичайної росте в лісах Південної Америки і Західної Африки. Сліз і сік, які отримують з надрізів на стовбурах, використовують для приготування копайського бальзаму. У часи Миколи Івановича Пирогова препарат застосовували при хронічних катарах легенів, при каменях у нирках і сечовому міхурі. При гонореї сировина входить до пропису мікстури Дерпеша для лікування гонорейних відділень з піхви і уретри. Коричник китайський. Висушена подрібнена кора китайського лавра, коричника китайського, вічнозелених дерев, які ростуть в Південно-Східній Азії, застосовується як засіб, що стимулює органи травлення і матку, як антисептичний засіб і для виправлення запаху ліків. За часів Миколи Івановича Пирогова з кори дерева виготовляли порошок і коричну воду. Засіб призначали при проносах, блювоті, слабкості пологової діяльності, маткових кровотечах. Кориця входила до складу цитманівського відвару у десятому столітті одного з головних засобів для лікування сифілісу та інших венеричних хвороб. Крамерія тритичинкова звичайна. Чагарник високого, висотою близько одного метру росте в Андах, Болівії, Перу, Еквадорі, Чилі. За часів Миколи Івановича Пирогова використовували настойку крамерії тритичинкової звичайної, приготовлену з коренів рослини. Засіб виявляє зв'яжучу дію, призначає в розведенні з водою у вигляді промивань при запальних захворюваннях рота і глотки, а також в клізмах і внутрішньо при проносах геморої. Крамерію тритичинкову звичайну, синонім ратанія перуанська, зазвичай призначали у поєднанні з іншими засобами. Кульбаба лікарська звичайна. Водний настій коренів, водний настій коренів кульбаби разом з листям застосовувався для збудження апетиту, поліпшення травлення як легкий проносний і відхаркувальний засіб. Всі частини рослини також мають лікувальні властивості: жарознижувальні, потогінні, жовчогінні, протиглистові, заспокійливі, легкі, снодійні. Микола Іванович Пирогов призначав кульбабу у складі розрішувального збору.
Лавровишня лікарська звичайна. Вічно зелене дерево або чагарник лавровишні лікарської звичайної для ліків використовували плоди і листя. Всі частини рослини, крім м'якоти плодів, отруйні, містять сірну кислоту, яка з часом стала самостійним лікарським засобом. З листя готували воду, настойку, екстракт і масло, які призначали як болезаспокійливі і заспокійливі ліки при серцевих нападах, безсонні, захворюваннях шлунково-кишкового тракту, при кашлі, запаленнях органів грудної і черевної порожнини, судомних станах і спазмах різних органів. Латук дикий компасний звичайний. Латук дикий компасний звичайний виявляє седативну, спазмолітичну і сечогінну дію. Настій з листа і молочного соку рослин лактуарій, лактукарій застосовували при запаленнях бронхів, гортані, бронхіальній астмі, кашлюку, невралгіях, захворюваннях сечового міхура і водянці. Подрібненим у порошок сухим листям латуку присипали рани для їх швидкого загоєння. Микола Іванович Пирогов рекомендував сировину для обов'язкових запасів і потреб військової медицини. Рослина отруйна, вимагає обережності в застосуванні лікарського спостереження. Лимон звичайний цитрина. Плоди лимонового дерева лимону звичайного цитрини були включені до фармакопеї восьмого століття як сировина для отримання лимонового соку, лимонної кислоти з м'якоти і ефірної олії зі шкіри, зі шкірки або цедри. Лимонна кислота використовувалась для приготування кислих напоїв, зокрема ріверового напою, і які призначались для покращення травлення як протизапальний засіб. Шкірка лимону, які призначались для покращення травлення як протизапальний засіб, шкірка лимона входила до складу цитманівського відвару. Ліквідамбар східний. Вічнозелене субтропічне дерево ліквідамбру східного звичайного походить з Малої Азії. З надрізів кори відділяється специфічна смола стиракс, з якої виготовляли мазь. З кори дерева виготовляли також порошок.
Обидва лікарські засоби виявляють болезаспокійливу і антисептичну дію. Мазь призначається при гангренозних і ракових виразках з недостатнім виділенням гною при оголених кістках. Микола Іванович Пирогов для посилення лікувального ефекту часто поєднував в пов'язках на рани мазь зі стираксу і настойку мірри смирни. Лопух справжній звичайний. Корінь лопуха реп'яха звичайного має сечогінну, потогінну, протизапальну дію. Відвар кореня застосовувався як кровоочисний засіб, як сурогат хінної кірки при хронічних захворюваннях шкіри, ревматизмі, подагрі, при каменях у нирках і для лікування венеричних хвороб. Микола Іванович Пирогов призначав корінь лопуха в складі деревного чаю. Льон звичайний. З насіння рослини готували олію і відвар, який використовували як легкий проносний, обволікаючий пом'якшений протизапальний засіб, внутрішньо застосовували при захворюваннях шлунка і кишечника у вигляді клізм, при геморої, а також у вигляді припарок, при запальних захворюваннях шкіри, ранах, фурункулях і виразках. Микола Іванович Пирогов призначав порошок лляного насіння у складі ароматичної катаплазми пом'якшеного збору. Мак звичайний снотворний. З засохлого молочного соку маку звичайного снотворного отримали опій. Засіб знижує збудливість нервової центральної системи, виявляє болезаспокійливі снодійні властивості, затримує перистальтику кишечника. Призначали настоянку при сильному ревматичному і подагровому болю, болісному кашлі, проносах, блювоті, спазмах судин кишок, сечоводу, сечового міхура, судомах, болісних ранах і виразках. Микола Іванович Пирогов прописував опій в складі води, грудного збору, рідини руста, наркотико, бальзамічної мази, Гельмонта та нінової мази. Малина звичайна. Плоди малини звичайної з давніх часів та з давніх давен застосовувалися як випробуваний потогінний і жарознижувальний засіб, особливо при простудних захворюваннях для поліпшення апетиту, заспокоєння болю в шлунково-кишковому тракті. За часів Миколи Івановича Пирогова малиновий сироп малини звичайної, як і сироп червоної смородини звичайної, завжди були в кожній аптеці. До нових зустрічей!
Зараз вже закінчено доповідь та читання про книгу за рецептами Миколи Пирогова. Зустрінемось е, якимись днями ще. Щиро ваш Максим Ігорович Шинкар. Підписуйтесь, шановні.